Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro, і в цьому відео я розкажу, що таке ретроградність планет, також їхня стаціонарність, як це вираховується, як це впливає на нас і як впливають різні ретроградні планети. Приємного перегляду! Почнемо з того, що визначимо, що ж таке ця ретроградність. Це візуальний рух планети в протилежному напрямку, тобто назад. У нас є директний рух планети, це звичайний в звичайному напрямку, от прямо, як вони зазвичай і йдуть. І є ретроградний рух, коли планета заходить в ретроградну петлю, розвертається і певний час іде назад. Це пов'язано з тим, що з точки зору Землі це так виглядає. Тобто ніякі планети назад не йдуть насправді. І це пов'язано з тим, що астрологія була створена в ті часи, коли люди дотримувалися геоцентричної системи, тобто Земля знаходилася в центрі всієї системи. Не Сонце, як у нас зараз геліоцентрична система, а саме що Земля посередині, і навколо неї обертаються вже всі планети. Саме тому ось така думка виникла, і воно в астрології працює і зараз. І якщо ви побудуєте натальну карту, то посередині буде крапочка, кружечок, це і буде Земля, а всі планети ніби обертаються навколо неї. Так от, як взагалі відбувається ось цей ретроградний рух? Уявимо, що ось це, це планета, і вона от йде в звичайному напрямку. Ось так вона йде туди, директно. Для того, щоб їй розвернутися і стати ретроградною, тобто увійти в ретроградну петлю, спочатку їй потрібно сповільнитися. Це можете порівнювати з рухом машини, якій потрібно розвернутися назад. Спочатку, звісно, їй потрібно сповільнитися, щоб вона не врізалася. А, так от, планета сповільнюється, і коли вона дуже повільна, це називається стаціонарність, тобто планета ну майже не рухається. І ця стаціонарність теж дуже сильно впливає, я скоро розкажу як. А, тобто планета, от вона зупиняється в певний момент і розвертається і йде назад. Потім там якісь різні планети по-різному ретроградні бувають, різний проміжок часу, різну кількість днів там і так далі. От планета розвертається, і туди вона йде ретроградна. Потім знову вона розвертається, зупиняється, розвертається і йде уже директно. Ось так ми зрозуміли, як працює принцип ретроградності. Якщо говорити про стаціонарність, коли планета дуже повільна, у кожної планети є швидкість, вона вираховується в натальній карті в відсотках, і коли планета повільна, це зазвичай до п'ятнадцяти відсотків швидкості планети, це означає, що вона ну майже не рухається і її функції зупиняються. Дивлячись, яка планета ретроградна, стаціонарна, різні функції будуть проявлятися по-різному. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, Меркурій, який найчастіше буває ретроградним, ми всі про нього знаємо, Меркурій відповідає за мислення, мовлення. Коли він стаціонарний, ми думаємо не так швидко, ми е, працюємо з інформацією не так швидко, ми розуміємо щось не так швидко, як раніше. Просто ця функція, вона зупиняється.
Також Меркурій відповідає за поїздки, і якщо вирушити в якусь поїздку на стаціонарному Меркурії, то дуже висока вірогідність того, що щось піде не так, в тому плані, що будуть якісь затримки, обмеження, доведеться потім повернутися, переробити і так далі. Повітряна тривога, клас. Ретроградність впливає трішки по-іншому. Ретроградність, тобто повернення назад. І коли планета ретроградна, її функції трішки спотворюються. Я зараз кажу не в натальній карті ретроградна, а саме в транзитах, тобто в планетах, які ходять зараз. І коли планета якась ретроградна, то зазвичай її функції, вони проявляються не так, як зазвичай. Щось іде не так. Якщо це, наприклад, Меркурій, ми вже зрозуміли, що може відбуватися. Ну, у нього там ще багато приколів є. Якщо це, наприклад, ретроградна Венера. Венера відповідає за стосунки, за гроші, за вибір і красу. Це основні її функції. І під час її ретроградності з цими сферами щось може йти не так. Наприклад, ви хочете зробити, пофарбувати волосся, зробити якесь освітлення там і так далі. І щось піде не так. Доведеться потім переробити, потім не сподобається. Ось це основні такі принципи ретроградності, що доводиться потім переробляти, доробляти, потім воно втрачає актуальність, перестає бути потрібним, важливим, не підходить, не подобається і так далі. Якщо ретроградний Марс, то це, в принципі, Марс – це тема щось робити, це дія, це наші дії. І коли він ретроградний, і коли ми на цій ретроградності щось починаємо, то потім доведеться переробити. Це стосується саме ось цих трьох ретроградних планет. Це особисті планети, вони мають безпосередній вплив на нашу особистість, тому що в сонячній системі вони розташовані доволі близько до Сонця, а Земля знаходиться між Венерою і Марсом, це, до речі, гендерні планети, теж цікавий факт. І Сонце, воно, ну, що, що ближче планети до Сонця, то вони е, сильніше впливають на нашу особистість. Ті планети, які за Марсом, це Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун і Плутон, вони не мають безпосереднього впливу на нашу особистість, вони потрапляють в нашу психіку лише через особисті планети. Це так трішки складно може звучати, але <laughs> я на курсі це пояснюю більш детально і зрозуміло. Просто тут у мене менше часу, щоб це пояснити. Так от, ось ці особисті планети – це Сонце, Місяць, Меркурій, Венера і Марс. Це швидкі особисті планети. Вони не всі бувають ретроградними, тому що Сонце і Місяць ретроградними бути не можуть. Відповідно, у нас залишається Меркурій, Венера і Марс. І їхня ретроградність на нас дуже сильно впливає. Меркурій ретроградний зазвичай десь три-чотири рази на рік, тому <laughs> він отак швидко і часто ми про нього згадуємо, він на нас сильно впливає.
Планети, які, як я сказала, за Марсом, це повільні планети Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун і Плутон. Вони ретроградні, ну, приблизно одну третину всього свого руху. І на нашу особистість це не дуже сильно впливає, тому що вони ретроградні по декілька місяців на рік, буває там до півроку. І, звісно, ця ретроградність не так сильно буде на нас впливати, як ретроградність особистих швидких планет. Для ось цих повільних планет, які за Марсом, я використовую саме в транзитах лише їхню стаціонарність. Тобто, коли вони повільні, то по їхніх темах нічого робити не варто. Наприклад, коли у нас стаціонарний Юпітер, не варто вирушати в далеку поїздку, не варто починати якесь навчання. Якщо стаціонарний Сатурн, то, наприклад, не варто змінювати роботу або створювати бізнес. Краще трішки почекати, тому що потім може бути дуже багато проблем. Тобто ретроградність – це візуальний рух планети назад, і коли певні планети ретроградні, то їхні функції спотворюються, і воно впливає на нас зазвичай негативно. Наприклад, коли ретроградний Меркурій, ми повільніше думаємо, погано якось комунікуємо, нам складно знайомитися з новими людьми, ми хочемо побути більше наодинці зазвичай. Не варто вирушати в поїздки, не варто купувати якусь техніку. До речі, на ретроградному Меркурії техніка зазвичай дуже сильно лагає, але якщо ви купите нову техніку на ретроградному Меркурії, то вона буде лагати протягом всього свого існування. Тому бажано почекати хоча б закінчення періоду ретроградності і вже потім купити нову. І взагалі буває таке, що після закінчення ретроградності техніка повертається в своє нормальне положення, становище, вона перестає лагати і все стає як раніше. Тому і такий варіант теж може бути. Також, коли Меркурій ретроградний, нам не варто починати щось нове, реалізовувати щось, якісь імпульсивні дії робити по темах Меркурія. Це у нас квитки, поїздки, транспорт, навчання, знайомства, нові місця, документи, чи я це вже сказала, ладно. Тобто з усіма цими темами треба бути дуже обережним. Можна перероблювати, дороблювати, завершувати те, що ви робили по цих темах раніше, але не варто починати щось активно нове. Коли ретроградна Венера, не варто починати або завершувати стосунки. Це стосується і ретроградного Марса, тому що це гендерні планети. І є вірогідність, що якщо ви почнете стосунки на цих ретроградних планетах, то в цей же період вони і закінчаться. Тобто приблизно протягом півтора-два місяці вони і закінчаться. Якщо ви закінчуєте стосунки, які у вас тривали раніше на цих ретроградних планетах, то є вірогідність того, що ви потім помиритеся і повернетеся один до одного, тому що ретроградність перестане працювати і впливати на нас. Також Венера відповідає за красу, нашу зовнішність, естетику, і якщо, наприклад, робити якісь пластичні операції, якісь зміни зовнішності, перманент, освітлення, неважливо що, Все це може піти не так і потім не сподобатися. Тому думайте декілька разів перед тим, як щось робити таке важливе зі своєю зовнішністю на ретроградній Венері. Щось може піти не так, щось потім не сподобається, потрібно буде переробити. Варіантів безліч, але зазвичай вони, ну, не дуже позитивні. Також під час ретроградної Венери не варто купувати якісь м, серйозні речі, якісь великі покупки робити, е, речі купувати, одяг, е, косметику і так далі. Відвідувати косметолога теж не варто, тільки якщо ви це робили раніше, тоді можна. Е, тому що щось не сподобається, не підійде. Я так теж таки думала, у нас, от, коли я записую це відео, <laughs> у нас зараз ретроградна Венера, і я нещодавно купила сумку для ноутбука. Я думаю, ну що там може з сумкою для ноутбука бути? А я вибирала більше по візуальних критеріях, вона мені сподобалася візуально, але я трішки провтикала її розмір, і вона була доволі велика, і ноутбук там отак от хитало. Довелося повернути, я така вирішила, що я це все-таки куплю її після ретроградної Венери. Навіть, бачите, от в таких дрібницях буде проявлятися ось ця ретроградність, і, як бачите, зазвичай негативно. Тому будьте дуже уважні, обережні, почекайте трішки. Я знаю, це завжди такий прикол, що на ретроградних планетах хочеться робити саме те, чого не варто. Звісно, всі ці рекомендації – це не пряма заборона, я не можу вам нічого заборонити робити, але це просто рекомендації для того, щоб вам жилося легше, простіше, щоб не доводилося потім нічого переробляти, щоб уникнути якихось неприємних ситуацій. Тобто це просто рекомендації. Дотримуватися їх чи ні – це уже ваша справа. Якщо говорити про ретроградний Марс, то можуть повертатися чоловіки з минулого, тому що Марс – це чоловіча енергія. Коли Венера ретроградна, можуть повертатися жінки або партнери. Тому такий прикол, що на ретроградній Венері часто повертаються колишні. Так от, коли Марс ретроградний, то можуть повертатися старі незавершені справи з минулого, які пов'язані зі стосунками, починаннями, діями, бізнесом, наприклад, якимось, якоюсь нашою реалізацією якихось справ, зі спортом це може бути пов'язано. Наприклад, на ретроградному Марсі ви можете знову зайнятися тим спортом, яким займалися раніше. І ось ці три особисті планети дуже сильно впливають під час ретроградного руху. Ретроградний Плутон на наше життя так сильно не впливає, але впливає його стаціонарність, тому під час стаціонарності варто дотримуватися е, рекомендацій. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео і було корисним. Ви можете до нього звертатися в будь-який час, коли у нас якісь із планет стають ретроградними, тому що вони такі доволі часто. Але пам'ятайте, що ось ці рекомендації, ці поради і ці пункти, які я перерахувала, це не вирок. Воно не факт, що так буде, тому що на всіх впливає завжди по-різному. Це треба дивитися з накладанням транзитної карти на вашу натальну карту, щоб спрогнозувати, як у вас пройде ось ця ретроградність. Це, до речі, можете звертатися до мене, я роблю такі невеличкі прогнози.
Так от, я сподіваюся, що вам це все було корисно. Ви можете лайкнути, зберегти це відео, щоб потім до нього повертатися, коли у нас знову будуть якісь планети ретроградними. Дякую за вашу увагу. До побачення!